Вітаю! В ефірі програма «На часі». За підтримки міського управління культури і туризму з 21 по 23 червня у Хмельницькому відбудеться літературний фестиваль «Літерія». Різні цікаві локації, зустрічі з різними цікавими авторами, авторами різних жанрів, мистецькі перфоманси, поєднання слова і музики. У час війни слово об'єднає, надихне, заспокоїть. Більше про фестиваль у нашій розмові із співорганізаторами, методисткою міського будинку культури Юлією Рахно та письменницею Ганною Білою. Вітаємо у нашій студії.
Вітаємо.
Тож почнімо з того, Хмельницьке місто, де завжди відбуваються якісь цікаві мистецькі акції, фестивалі. Чим вразить «Літерія»? Яка мета фестивалю, хто організатор? І розшифруйте цікаву назву фестивалю.
Що ж, мабуть, почну я. Назва до нас прийшла дуже так швидкоплинно і в ній закарбовано декілька сенсів. В принципі, слово «літерія», воно так нас відводить до якоїсь квітки. В ньому є літера, як те, з чого починається слово, те, з чого починається голос автора і, власне, я, як така частка того, що це авторський голос. Також там є слово «тера», земля, що нас відсилає до того, що саме в Хмельницькому буде це відбуватися, що це наша локальна така подія, де автори, музиканти, автори авторської пісні, вибачте за тавтологію, власне, що ці люди будуть ділитися своєю творчістю на наших майданчиках і буде відбуватися культурний обмін. А це вже про нашу мету насправді фестивалю, тому що основна мета – це створення такого простору для обміну досвідом між літературними об'єднаннями міста і нашими запрошеними гостями з України, для того, аби генерації різні письменників об'єднувалися, спілкувалися і створювалося таке важливе насправді ком'юніті для літературного сектору Хмельницького.
А щодо організаторів, хто організовує? Це Хмельницький ініціював, чи це так якось об'єдналися творчі сили?
А ні, головна ініціатива до нас прийшла від управління Хмельницької міської ради. Власне, в нас при Хмельницькому міському будинку культури функціонує літературний клуб «Евтерпа», який спочатку функціонував просто як клуб читання для дітей, а потім у нас з'явився книжковий клуб, і зараз в рамках цього об'єднання існує такий спецпроект, як «Театр письменниць», де авторки самі працюють над текстами, рефлексують і створюють виставу як актори.
От, і, власне, мабуть, через ось ці тенденції до нас звернулися з ідеєю того, щоб створити літературний молодіжний фестиваль, локальний для нашого міста, щоб спробувати подивитися, як це взагалі працює і що цікавого можна принести ще у наше місто.
А щодо учасників фестивалю, розкажіть, хто буде брати в ньому участь? Це і відомі мистецькі імена, і початківці, автори. Хто з них буде, де їх можна буде почути?
Ну, напевно, тут вже і я перейму естафету. Серед відомих письменників у нас ми запросили Любко Дереша, Віталія Запеко, це наш і письменник, і воїн, який на фронті створює прекрасні чудові історії. Також це і Ростислав Кузик, і письменник, поет, який створює таку концептуальну поезію, це Шакіров прізвище. Він створює чудову поетичну збірку, і ми можемо побачити його перформанс. Також буде нахил такий на хмельницьких письменниках, це місцеві молоді таланти, можна сказати, які будуть виступати на сцені. Також у нас будуть акустичні номери. Ну, тобто це і запрошені гості, і в тому числі наші знані хмельницькі митці, такі як Ольга Саліпа, Юрій Даценко, Ольга Сидоренко, Віоліна Ситник.
А де можна буде дізнатися локацію, коли, в який день і де вони будуть виступати?
У нас в Інстаграмі ми виставили програму вже літерії, вона сформована, а також будуть надруковані брошури, які будуть лежати в бібліотеках, музеях. Ну, тобто таким чином будемо розповсюджувати цю програму.
Як ви вже сказали, це мета фестивалю – популяризувати і мистецькі літературні об'єднання. Розкажіть, які будуть брати участь в фестивалі, трошки про специфіку їхньої діяльності.
Давай ти, як учасниця одного з таких важливих наших об'єднань.
Так. В Літерії будуть брати участь дві мистецькі організації – це «Арт-А» і «Ловці слів». Основною метою «Арт-А» є теж внесення Хмельницького на літературну мапу України і нетворкінг між митцями різних міст. Тобто це і зв'язок із київськими митцями, львівськими, івано-франківськими, навіть Дніпром. Тобто вже встановлені ці такі зв'язки. Ось «Ловці слів» – це літературна спільнота, однієї з засновниць є я, Ганна Біла. І Ловці слів, вони тяжіють більше до літературної такої школи. Ми хочемо створити тепле середовище, атмосферу, де митці можуть створювати, не боятися писати і показувати себе.
От, звісно, кожен автор унікальний, творчість неповторна, але для хмельничан, напевно, буде особливістю Олександр Шакіров. Розкажіть про особливості його віршів, як вони створюються? Бо це не просто вірші, написані на папері.
Так, Олександр Шакіров теж я розповім, тому що ми так готували більше. Олександр Шакіров – це дійсно концептуальний митець. Його особливість в тому, що його поезія метафізична. Тобто її можна не тільки почути, там, прочитати, але й доторкнутися до неї. Ми знаємо, що його збірка поетична, вона відома і за кордоном, і у нас тут вже стала доволі популярною, коли він на папері, створеному в Україні, до речі, теж буквально або вирізав, або викреслював свої вірші. То ця збірка називається «Серпокрильці. Прозорі вірші». І те, що для нас головне, що відвідувачі нашого фестивалю зможуть побачити перформативну таку творчість, тобто літературний перформанс, створений Олександром Шакіровим.
Фестиваль «Літерія» – це не тільки слово, а й музика. Розкажіть про гурти, які запрошуєте на фестиваль, чому саме їх запросили, яка їхня родзинка?
Що ж, <clears throat> говорячи про музику на фестивалі, ми відштовхуємося саме від авторської і місцями навіть, напевно, бардівської такої музики, тому що вона найбільше, як нам здається, говорить про автора. І у нас буде декілька акустичних гуртів і виконавців. Нам насправді дуже гріє душу те, що це саме ці виконавці. В перший день фестивалю в нас буде такий годинний захід за участі нашого хмельницького гурту «Двіж». Це такий цікавий, легкий гурт двох виконавців. Один з них Євген Кліпов. Він, власне, і є, я так думаю, фронтменом цього гурту. Вони нас познайомлять зі своєю творчістю в перший день фестивалю, наприкінці відкриття. Другий день фестивалю у нас закінчиться концертом артистки Чуприненко. Це Марія Чуприненко, акторка Дикого театру в Києві. І насправді зараз Доволі відома виконавиця, дуже багато чартрів її музика рве, і вона особлива тим, що в неї дуже специфічна така документальна пісня. Під час її концертів ти не можеш не відчувати нічого, ти одразу проникаєшся цим настроєм, цією атмосферою, і в цих піснях ти чуєш звуки Херсону. Я не знаю, як по-іншому це передати. Це дуже світла виконавиця, і ми дуже радіємо, що вона до нас приїде. І завершальним таким дуже гарним акордом фестивалю в нас буде концерт нашого хмельницького гурту «Забавка і Дмитрик». Це також буде дуже знаковий, насправді, концерт в рамках фестивалю, адже гурт зараз чи не вперше поїхав у всеукраїнський тур. І ось, власне, один з їхніх концертів в рамках туру відбудеться саме у нас на фестивалі, і нам це також дуже відгукується і дуже важливо.
Урбан скетчинг – це ще один вид мистецтва, який представите на фестивалі. Більше познайомте, що це за вид мистецтва, і знаємо, що навіть відвідувачі фестивалю можуть взяти участь в цьому дійстві мистецькому.
Так, дійсно, в урбан-скетчингу можуть взяти участь всі охочі, ті, хто постійно пише, і ті, хто хочуть спробувати себе в цьому. Це як нариси, замальовки, тобто збирається група в певній локації, в нашому випадку це парк імені Івана Франка. Там збирається група, і до 15 хвилин їм дається часу, щоб вони написали нарис про те, що їх оточує, або якісь свої враження. Це перша є локація. Далі вони переходять із локації в локацію, пишуть ось такі свої враження по таймінгу, далі можуть зачитувати, якщо бажають. І кінцева така локація – це кав'ярня, де вони вже діляться літературою, діляться думками про цю подію, обговорюють це все. І мушу зазначити, що у нас вже є досвід проведення урбан-скетчингу, урбан-врайтінгу, і він доволі успішний.
У Хмельницькому, так, проводили?
Так, саме в Хмельницькому.
Також на фестивалі буде і книжковий ярмарок. Яку літературу можна буде придбати і де він відбудеться, цей ярмарок?
Локально ярмарок відбуватиметься в мистецькому дворику музичної школи номер 1. Серед представників це і запрошені гості, і відомі хмельницькі автори. Це Ольга Саліпа, Юрій Даценко, звісно, Ольга Сидоренко, Віаліна Ситник, Тетяна Безушко. Нове відкриття, я думаю, новим відкриттям стане для відвідувачів це Юлія Романюк, це наша хмельницька авторка так само, і також запрошена гостя із Києва Світлана Вертоло.
Чи свою творчість будете представляти на фестивалі, адже ви також письменниця?
Я думаю,
Можливо, книги ваші будуть на ярмарку або десь буде ваш якийсь творчий вечір.
Я читатиму на ярмарку, але, на жаль, не зможу поки представити свої книги чи свою творчість в повній мірі. Ось, адже хочеться, щоб ярмарок був повним і люди побачили ще більше класних, крутих авторів. Тобто, напевно, якщо б ми брали всіх, то це ярмарок на тиждень був би, або на два.
Як вважаєте, можливо, є задумка «Літерія» – це фестиваль для молоді чи досвідченим читачам також буде цікаво?
досвідченим читачам і письменникам також буде цікаво, якщо вони зацікавлені у розвитку нетворкінгу Хмельницького. Насправді так, цей фестиваль все ж таки позиціонується як такий молодіжний для того, аби показати, що література значно ближче, ніж ми можемо собі уявляти, як і мистецтво. В принципі, воно дуже близьке до людей, воно було створене для цього спокон віків, люди поверталися до мистецтва, і насправді, що всі наші хедлайнери або всі кумири, яких ми можемо уявляти, вони також знаходяться набагато ближче до нас. Варто просто прийти і познайомитися з ними. Відповідно, і ідея фестивалю також полягала у тому, щоб митці різних генерацій приходили і знайомилися. Тому що такі заходи, вони не про критику чи про якісь негативні стереотипи, вони про те, аби ми вчилися будувати діалог і працювати разом. Ось, і тому так, фестиваль молодіжний, але ми насправді щиро радіємо і вдячні всім тим письменникам, авторкам і авторам, які в нас будуть, які вже мають великий досвід у літературі. І ми неймовірно насправді вдячні і тим молодим авторам, які, попри якісь страхи перших літер в своїх поезіях, попри страх виходу на сцену, все ж таки також прийдуть до нас і якщо не будуть приймати участь, то обов'язково в нас є вже волонтерський склад, де також є молоді митці, в нас є люди, яким цікаво прийти і відвідати ці події. А це дуже важливо.
Як люди, які люблять читати, які також створюють літературу, на вашу думку, сучасна українська література, що їй бракує, що вас вражає і що в ній нового породила війна?
В сучасній українській літературі, я вважаю, в першу чергу бракує авторів. У нас цей брак виник через те, що минуле покоління, як ми знаємо, повністю було втрачено, розстріляне відродження, так, і після того теж воно поступово відновлювалося, але ми маємо розуміти, що через минуле століття зараз ми маємо таку ситуацію, що українських авторів дуже і дуже мало. Тому в першу чергу В українській літературі повинні з'являтися нові імена, і чим більше, тим краще. Ось і до вашого питання, що породжує війна. Війна зараз не обійшла, ну, жодну родину, я не знаю, яку б родину українську вона б зараз не обійшла. І це дійсно найбільше горе. Але з іншої сторони, війна стала каталізатором, якимось таким спусковим механізмом, через який зараз ми маємо нові імена, і їх стає більше. І зараз нам потрібно не опустити цей шанс, цей час, щоб імен ставало більше. Ось.
Знаємо, що ваш фестиваль також буде організовувати благодійні збори, так? Куди підуть виручені кошти?
Що ж, зараз ми думаємо над цим, тому що <clears throat> у нас є дуже багато різних, насправді, напрямків, куди і як ми можемо долучитися до благодійності. В першу чергу у нас будуть стояти, <clears throat> перепрошую, під час наших заходів у нас будуть стояти такі скриньки, де будь-хто може зробити волевиявлення і задонатити туди. У нас будуть роздруковані QR-коди. Ну, це, швидше за все, будуть благодійні збори, які пов'язані з нашими волонтерами Поділля, в яких ми впевнені на 100%, які точно підуть туди, де вони найбільше необхідні.
Ну і наостанок, що б хотілося вам побажати тим, хто любить літературу і хто її створює?
Одне з таких побажань, що страх хоч і має очі, але в нього вони занадто великі. Тому не бійтеся виходити до нових об'єднань, не бійтеся творити, не бійтеся ділитися своєю творчістю і не бійтеся бути впізнаваними. Ми саме для цього і створюємо цей фестиваль, тож запрошуємо вас з 21 по 23 червня на фестиваль «Літерія», що відбудеться у місті Хмельницькому і матиме дві локації – це Мистецький дворик і монотеатр Кута. Відкриття в нас буде о 17-й годині 21 червня у Мистецькому дворику першої музичної школи.
Ми вам дякуємо за таку пізнавальну розмову. Сподіваємося, що фестиваль відбудеться яскраво і він пройде ще не один раз стане традиційним для нашого міста і взагалі для України. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.